Ladies and gentlemen, this is day 24 of the Russian invasion, and this is the ninth year of the war. My name is Andriy Shevchenko, and on behalf of Media Center Ukraine, I would like to greet all those journalists who cover our fight for freedom. We have a very special event right now. We thought even under these terrible and dramatic circumstances, we could bring some art and some music here. And we have very special guests with us for this event. In a moment, I'll invite here representatives of the Luhansk Philharmonic Orchestra, which was relocated from the occupied territories to Lviv, and they will tell us about the performance that they are going to present here in Lviv in cooperation with the local musicians. So without further ado, I would like to invite here Igor Shapovalov from the Luhansk Philharmonic Orchestra, Ivan Ostapovich from the Lviv City Council, and wonderful musicians from the Luhansk Philharmonic Orchestra. Please welcome. І я для початку запрошу до мікрофона пана Ігоря Шаповалова, директора Луганської філармонії. І я попрошу пана Ігоря розказати про те, що ваша команда робить тут у Львові і чого чекати найближчими днями.
Доброго дня всім. Ну, так сталося. Ми самі з Луганська. На жаль, ми першими відчули, так би мовити, всі плюси і мінуси цього руського міру, який прийшов до нас в Луганськ у 2014 році. То ми тоді були змушені поїхати з Луганська і переміститися на підконтрольну Україні територію. Так сталося, що в 2015 році нам вдалося відновити роботу філармонії в місті Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк це став обласним центром Луганської області, де було зосереджено все, що стосувалося Луганської області. У 22-му році ми знову відчули на собі всю нашу братню любов від нашого сусіда. І то ми зараз опинилися у Львові. На жаль, не всі змогли переміститися до Львова зараз. Дехто з музикантів знаходиться в різних регіонах України. Але ті, що зараз стоять позаду мене, це ті музиканти, які змогли саме дістатися Львова. Я дуже вдячний львів'янам і дуже вдячний Івану Остаповичу за те, що нам запропонували допомогу в цей важкий час. Допомогли нам і з помешканням, допомогли нам з Репетиційною базою і просто нормальною людяною відношеннями до нас, як до своїх колег, можу сказати, як до своїх братів. Ми сюди переміщалися, не всі в різні часи переміщалися, то ще може хтось іще доїде пізніше. Але за цей час, що ми тут перебуваємо, в принципі, ніхто з артистів не хотів знаходитися якби сторонь, просто сидіти, лежати, я не знаю, чимось займатися. Тому всі наші музиканти займалися волонтерством, допомагали армії, допомагали місту Львову. На знак вдячності це і розвантаження, завантаження гуманітарної допомоги, це і чергування. Всі наші хлопці багато годин чергували на залізничному вокзалі, коли там було дуже багато людей, і треба була допомога волонтерів. І так, ну, різні речі, те, що стосувалося волонтерства. Зараз вже є можливість нам почати репетиції, то ми вже відновлюємо репетиції. Ясна річ, тут немає повного складу оркестру, то що це більше 60 чоловік. Але ті, що є музиканти, ми зробили невеличкі ансамблі і почали буквально от пару днів як назад брати в руки вже свою зброю, свої інструменти. І зараз ми готуємо програму. Так само я вдячний музикантам зі Львова, які якби загорілися цією ідеєю, цими всіми ділами і запропонували свою допомогу. І тому ми робимо вже деякі склади разом з львів'янами, разом з колегами зі Львова. І то я думаю, що, ну, повинно бути класно.
Керівника управління культури міста Львова.
Як з початком війни, я пам'ятаю дзвінок Ігора з самого ранку, як тільки почали бомбити. Фактично Ігор позвонив, що вони відразу, ну, хто може, хто встигає збиратися до Львова, і однозначно ми мусили підтримати в цей час, намагаємось до сих пір підтримати житлом, всім, чим можемо, і репетиційною базою, як сказав Ігор. Ми знаємо, що всій Європі, всьому світі російський, наприклад, культурний фронт дуже агресивно ставиться до України. І це навіть зараз, попри те, що Україна всіх на слуху, російські артисти, російські медіа, магнати чи російські медіа взагалі, вони Намагаються до сих пір придушувати будь-які українські культурні інтенції. Тобто вважається, що ми боремося з тим, щоб весь світ знав, що українська культура, вона не є другорядною, це не є російська культура. Ми зараз якомога більше про це говоримо і спілкуємося з іноземцями, з іноземними журналістами і з культурними діячами. І саме артисти, і артисти Луганської філармонії є цьому теж прикладом, тому що, що б не було в складний час, ми все одно мусимо відновлювати роботу, ми мусимо робити те, що кожен може на своєму місці, і говорити про те, що наша культура існує. Ми маємо велику культуру, ми маємо великі традиції, ми мусимо про це якомога більше говорити у світі. І, як сказав Ігор, вже зібралися в невеликі групи, почали репетиції, і ми сподіваємося, що скоро ми зможемо показати також більш-менш публічно, наскільки це буде можливо, артистів вже на сцені.
У мене до вас і в Луганську, і на Луганщині залишилися друзі, і вашого колективу, можливо, залишилися там, залишилися родичі. Чи можете ви щось сказати, що ви чуєте від них, від тих, що всі ці роки перебувають на окупованих територіях, або від тих, хто зараз перебувають у зоні бойових дій?
Ну, в принципі, є знайомі і на окупованій території, є знайомі і на тих територіях не всі змогли виїхати, де зараз відбуваються дуже сильні бойові дії, бомбардування. Наприклад, той же Сєвєродонецьк, його, на жаль, кожного дня накривають повністю з важкої артилерії, кожного дня по 2, 3, а то й 10 разів на день. Все, ну, все, що є, застосовується все. От, ну, в Сєвєродонецьку, ну, дуже жахлива ситуація. От, то, що, може, трошки не так, як у Маріуполі, але все одно десь приблизно таке, то, що майже не доставляються гуманітарні вантажі, дуже-дуже складно проходять, але хоч потроху вони туди доходять. І все одно Луганська обласна адміністрація, вона намагається постійно робити евакуаційні то поїзди, то автобуси, все якось евакуюють людей. Ну, по-перше, це дуже страшно і дуже боляче. Стосовно окупованої території, там люди є різні. Я можу сказати, що в 15-му, 14-му, 15-му році багато людей так само там залишилось, які мають достатньо проукраїнську позицію, але в силу якихось обставин вони не могли просто виїхати з тої території. Це і з фінансами дуже часто пов'язано, і з орендою житла, і так далі. Це дуже складний процес. Знаю на собі то, як воно то все відбувається. От. І Ясна річ, ті люди, які там живуть, вони вже 8 років чекають на звільнення тієї території, на повернення українського прапора до міста Луганська. Так само і ми того чекаємо. І, звісно, є ті люди, які того не хочуть. Ну, я можу єдине сказати, що, можливо, їм треба поїхати, так як от реклама у нас зараз на білбордах, в усіх засобах інформації і по місту так само.
Якщо є запитання в залі, ми можемо взяти одне-два запитання. Якщо є, так.
Скажіть, будь ласка, Христина Лебедь, скажіть, будь ласка, чи вам вдалося привезти з собою музичні інструменти, чи вони залишилися там, і ви тут їх шукали, і як зараз відбувається повернення до вашого творчого життя, тобто чи відбуваються репетиції, в якому графіку це відбувається і де?
Ну, дивіться, яка ситуація. Ті, хто раніше трошки виїжджав одразу, то вдалося вивезти інструменти. Ну, я особисто, наприклад, свій інструмент. Єдине, що в нас вийшло так, що інструментами завантажили в машину, нема куди було речі складати. <laughs> То тільки інструменти взяли. Хто трохи пізніше виїжджав, от уже останні дні, у них просто не було можливості потрапити на репетиційну базу і забрати ті інструменти. Тому вони приїхали сюди вже без інструментів, але світ не без добрих людей. От, і на Галичині є наші колеги, є нормальні люди живуть, і то вони допомогли, і в кого є якийсь запасний інструмент, то вони нашим музикантам так само надали. А стосовно репетицій, то ми їх проводимо в органному залі. От, і так, я думаю, ми там і концерт будемо грати в органному залі. Ну, починаємо якось потроху. Знов з нуля, як в 2014 році.
Запитання, можливо, до вас обох. А чи є в умовах війни місце для музики?
Складне питання, звичайно. Як то кажуть, коли звучать гармати, музи мовчать. Але оскільки ми перебуваємо у Львові в більш-менш відносному спокою, наскільки це можливо, ми мусимо говорити про те, що життя продовжується. Що життя продовжується, ми мусимо відновлювати ту діяльність, яка це зараз є можлива. І мені здається, що місце для музики і для мистецтва мусить бути, оскільки воно дозволяє елементарно людям хоча б трохи відволіктися від постійного інформаційного потоку для того, щоб сконцентруватися, щоб не бути, щоб зібратися з думками. Бо коли багато інформації, ми розуміємо, дивимося кожну годину нова новина, і це інколи приводить людей в ступор. Музика дозволяє хоча б трохи відволіктися в тому доброму сенсі і зібратися з думками і сконцентруватися. Тому я ж вважаю, що все-таки мистецтво мусить тримати дух людей, і воно для цього і саме є створено.
Ну, від себе я можу сказати тільки так, що музика, вона завжди на часі, в принципі. Наприклад, як людина народжується, ми її зустрічаємо з музикою, радіємо все. Навіть як людина йде, так само дуже часто її проважають з музикою. От, це по-перше. По-друге, ви знаєте, коли ми жили в Сєвєродонецьку, війна у нас там тривала, в принципі, постійно. Це дуже близько до лінії розмежування, і тому якби ми ніколи про це не забували, скажімо так. І коли ми грали концерти, ми завжди у нас була така якби квота чи що для військових Національної гвардії, і на всі концерти ми їх обов'язково запрошували безкоштовно. Крім того, наші колективи постійно їздили по лінії розмежування, так би мовити, на передову з концертами для трохи підняти бойовий дух хлопців на передовій. І доводилося дуже часто спілкуватися з військовими. І ми питали, ясна річ, командири завжди кажуть, да, нам це цікаво, це дуже класно, то що музиканти, чи музиканти, боже, військові трохи і з музикантами поспілкуються, і послухають музику, і для них це дуже позитивні емоції, і вони як відновлюється їх психологічний стан. А так само ми спілкувалися із звичайними, скажімо так, не командирами, а й звичайними військовими, і звичайними солдатами. Вони теж були завжди задоволені. І так, в принципі, з роками у нас навіть попит від військових з проханням потрапити на концерт постійно збільшувалося. І тому, я думаю, і зараз ця війна як то стала більш масштабною, там все. Але так само і те, що, от, наприклад, по телевізору постійно є така якби реклама від психологів, що потрібно робити людям задля того, щоб просто утримати трохи голову в нормальному тверезому стані. І музика – це якраз один із засобів того релаксу і повернення мізків у потрібне русло.
Що ми зараз почуємо на вулиці? Що це буде?
Ну, на вулиці, на жаль, я вже казав, що ми дуже довго вже не тримали інструменти в руках. От, і через то ще форма професійна не зовсім набрана, тільки почали репетирувати. Але от наш волонтарист зголосився трохи зіграти. Що ти зіграєш? А, він зіграє уривочок з третьої симфонії Брамса. Дуже красива мелодія. Все. Я зіграю, напевно, я теж взяв інструмент з собою. О, ну, напевно, є таке концертіно Давіда для тромбона, і там є друга частина, вона так само, якби, Повільна і красива музика.
Тоді я запрошую всіх зараз долучитися до нас на дворі і послухати ці композиції, і, можливо, подарувати музикантам ті оплески, яких їм в останні тижні точно дуже бракує. А вам спасибі за те, що ви нам допомагаєте не просто перемогти, а й залишатися людьми. Дякую.
Так, так як ми
Як ви скажете.
На сонці. На сонце вертаємося.
Я тоді ваш футляр переставлю сюди, щоб ви його бачили.